Вперше на Поділлі. На запрошення голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк до нашого краю завітав генеральний консул Республіки Польща Матеуш Натковський. У будинку рад обидві сторони говорили про те, чим живе Хмельниччина нині та як справляється із викликами під час війни.
Насправді багато викликів, але Хмельниччина і далі статусує досить непогані показники у промисловості. Ми паралельно із Вінниччиною, в тому числі, маємо потужний аграрний сектор. Аграрії Хмельниччини вже який рік поспіль, попри виклики широкомасштабного вторгнення, декламують найкращі показники по збору зернових. Хмельниччина, якщо ми говоримо про освіту, вже з 1 вересня 2023 року мала підготовлені заклади освіти до офлайн навчання на 96%. Відповідно, забезпечені були заклади необхідними укриттями. Наша сфера охорони здоров'я декламує найкращі показники, тому що велика кількість військових з різних куточків України отримують необхідну висококваліфіковану і вузькоспеціалізовану допомогу у наших закладах охорони здоров'я обласної ради, в тому числі і комплексну фізичну і психологічну підтримку і реабілітацію.
Можу також сказати, що ця війна має для мене дуже особистий вимір, і я її дуже добре розумію. Я в Україні постійно живу з 2017 року. І в 24 лютого, 3 роки тому, я був в Києві і прожив разом з українцями з одного боку, ну, такий страх про життя просто, що це буде. Але з іншого боку, я також прожив цей урочистий момент об'єднання нації перед спільним ворогом.
Також обговорили існуючу та майбутню співпраці. Голова обласної ради розповіла, що у селі Стара Ушиця планують реконструювати недіючий санаторій. Там хочуть оздоровлювати дітей, військовослужбовців та ВПО. Польська сторона підтримала таку ідею. Ба більше, генеральний консул запевнив, Україна для них є незмінним союзником.
Polska не міняє свої позиції і Polska далі підтримує Україну. Під час головування Польщі в Раді Євросоюзу нашим пріоритетом є підтримка для України з боку Євросоюзу, підтримка фінансова, мілітарна та політична. І це не міняється, це наш пріоритет.
Обидві сторони впевнені, навчатися один у одного точно є чому. Хмельниччина готова освоювати європейські стандарти від сусідів. Натомість польська сторона може перейняти хоч і гіркий, але дуже цінний у сьогоднішніх реаліях досвід українців у війні.
Ми зробимо все можливе для того, аби максимально затягнути партнерство, програми, проєкти, інвесторів, обмін досвіду Досвідом для наших і освітян, і лікарів, тому що ніколи нічого зайве не буває. Точно все залишає свій якийсь такий, вірю, позитивний відбиток.
Ну і наостанок польські партнери та владці з Хмельниччини потисли один одному руки та пообіцяли набуту співпрацю лише примножувати. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.